Доброго раночку, друзі! Сьогодні друге листопада, і поки заварюється моя кава на кухні, запрошую вас в свій ранковий садочок помилуватися цією ранковою красою, сонечком. Подивіться, які крапельки роси на всіх рослинках сяють, сяють на вранішньому сонечку і роблять сад наче казковим. Давайте трошки ближче підійдемо до мого хулігана, до оцього міскантуса китайського. Подивіться, як від роси нахилилися його ці пухнасті метілочки. Дивіться. Казково, правда? А ще вони так на сонечко світяться, як ті маленькі перлинки. Не знаю, чи камера передає вам, але я це бачу. Це сріблясте сяйво. Краса. Дивіться. Це, дівчатка, всі, я так розумію, ми такі, так схиблені садівники. Сьома ранку підскочила, побігла, калоші взула. До речі, рекомендую калоші, без них на дачі в таку пору, ну ніяк. Все-все мокре навкруги. Вже в шльопочках не побігаєш. Бачите, я тут ямки вчора копала, <clears throat> вже вечоріла. О, фазанчик полетів. Вже вечоріла, а я думаю, не буду, не буду гаяти часу і покопаю ямочки, бо сьогодні буду швидесенько саджати вже всі свої останні трояндочки, що я замовляла в цьому сезоні, і які вже до мене приїхали. Я ними дуже задоволена. Подивіться, не перестаю вам нахвалювати цю красуню лаванду. Листопад місяць, а вона цвіте. Ну, що це за диво таке? Я її хочу швиденько розмножити, дівчатка. Поділіться зі мною, будь ласка, у кого є досвід розмноження лаванди. <clears throat> Коли це треба краще робити? Восени чи навесні? Ось я зробила такі відводочки, так? Взяла гнучкі довгі пагони і прикопала їх навкруги кущика. Але я хочу спробувати ще черенкуванням. Що ви скажете? Е, можна зараз брати гілочки і е, прикопувати їх і під е, пляшку, ставити до весни. Ось дома, дівчата, в мене ніколи не вдавалося зачеренкувати лаванду. Я привоз-, привозила ці живці, я їх е, саджала, я робила парничок, і вони там всі благополучно пріли в цьому парничку. А ось ще інший сорт лаванди. Дівчатка, той сорт називаю ремонтантний, бо цвіте постійно. А цей цвіте один раз, після обрізки вже все, але теж гарний. Цвіте, до речі, е- разом із трояндами. Ось так. А ця лаванда досі цвіте, красуня. Довгенько розвивався цей кущик. Дівчата, замовляла я якось багатенько сортів, вижило у мене небагато, бо дур'я башка, вирішила замовити лаванду. Коли? Влітку. Вона була хоч і з кореневою закритою системою, але благополучно запріла в дорозі, ну і частина саджанців загинули. Частина вижила, і ось ці два, два, два сорти в мене є, хочу їх е, розмножити. А в мене є ще лавандин, дівчата. Це такі величезні кущі, вони і великі, бачите, які округлі, і самі квіти стріляють. Ну, мабуть, от як вам, ось, от на таку вишину. Вони так поникають гарно. Висока. Це лавандин, це я брала у мами. І тут мені, до, до речі, вдало, я змогла зачеренкувати. Давайте. Ох, проти сонця, може, нічого не видно. Ну, я так пройду, ще вам покажу. Бачите, вибираю земельку, оце так приловчилась. Клійонка стара. Сюди насипаю землю, ну туди ж не будеш сипати ту землю, що ми вибираємо з ямки посадкової. До речі, дівчата, оце планую на передній план висаджувати почвопокрив... ґрунтопокривні троянди White Medilan, це тут де лопатка стирчить, і чотири сезони. Скажу вам чесно, хвилююся. Що скажете? Отримала саджанці, да вони ж як коні. Коні. Багато розгалуджень гілок, коренева неймовірна. Бачу, що ці троянди будуть дуже потужні, з дуже потужним ростом. Це вже видно. І це я думаю, чи це я не психанула, що ви скажете? Чи це я психанула їх на передній план? Хочеться ж мені тут каскад квітів, щоб все так було, так на газончик схилялося, я така ходила, трояндочки нюхала. Хвилююсь, щоб вони мої коніки не подушили, ці мої ялиночки. Ну, оту малесеньку, дивіться, оцю, оцю крихітку я, звичайно, буду звідси вбирати. Вже тут вона не в тему сидить, тут їй не місце. Вона в мене, оце росте п'ять років, іначе не росте. Ось а, М, е, Поруч подушкоподібна е, ялинка Нідіформіс, до речі. Ось вона вирісла, а була ось така. А ця наче трошки хворіла і трошки не росла, потім почала рости. Ну, це взагалі карлікові сорти. Я обожнюю карлікові хвойні. Ось, але от е, задумочка була інша, що вони якось будуть десь однаковий темп е, росту, але ні, заберу її звідси. Ось, бачите, які ямки викопала майже на два штика лопати. Вчора тут копала, копала, нічого. І ходімо, я вам покажу, які в мене ж саджанці там квасяться. Оце ж тут, дівчата, в мене квасяться саджанці <clears throat> мої вчорашні, що я привезла, бачите, від Надійки Панасюк, від Капріфоль. А оце я викопала <clears throat> троянду, яку я отримувала з закритою кореневою системою Емільєн Гійо. Не дуже вона розвивалася, не дуже вона мене тішила е, цього року. Я навіть думаю з нею розпрощатися. Квіточки засихали, як гербарій, буквально за тиждень. В моїй запорізькій спеці е, ця троянда показала себе не дуже. Давайте подивимося, що я викопала. От, от може це і є причина, чому вона так слабенька. Дивіться, як коріння. От що це? Це була закрита коренева система, я не розгортала землю, я так і висадила троянду, але ця морквина майже без розголуджень. Бачите? Ну і звідки тут взятися гарним пагонам і гарним квітам? Ну, це, це ж зовсім не те, що я отримала зараз. І бачите, яка коренева шийка довга. Я і копала цю троянду, копала, чуть не впала. От що з нею робити, дівчата? От давайте навіть порівняємо. Е, оця троянда, да? І троянда від Надії Панасюк з корінням. Ну, це ж небо і земля, правильно? Тому я вважаю, друзі, е, троянди з закритою кореневою системою, мабуть, треба їх розкривати перед посадкою. Тому що ми не знаємо, <laughs> що ми там сажаємо. Так, вони краще для транспортування, вони краще для посадки, вони не так травмують коріння при пересадці, коли ми викопуємо саджанець. Тобто так, є переваги закритою кореневою, але ми завжди із закритою кореневою системою покупаємо, як то кажуть, кота в мішку. Ну, оце коренева. А оце, оце, я не знаю, що це. Отакого я більше не хочу, друзі. Таких троянд. Я побачила, що вона і погано розвивалася, вона погано квітла, вона дуже швидко відквітала. Дивіться, поусихали гарні пагінці, що йшли від місця щеплення.
Ні, друзі. Я оце, ви знаєте, я не дарма, я не дарма роблю по, ну, буквально по одному замовленню в кожному розпліднику, який я бачу, ну, який ви рекомендуєте, дівчата, і саджанці, яких я бачу в інтернеті, на Фейсбуці. Чому? Це я, так, так кажуть, роблю якісний зріз. Тобто я один раз взяла, подивилася і зробила висновки, чи буду я там купувати, чи ні. І отак я собі вибрала, я вам потім розкажу, які розплідники я вибрала. Так, це, цей кастинг, як можна так сказати, він залежить не тільки від того, які я отримала саджанці, так? Він ще й залежить від того, як покаже себе і буде розвиватися троянда. Я з вами згодна, це не завжди залежить від трояндаря, який її створив, але ж від якості коріння, бачите, я так вихвалялась своїми весняними трояндочками, що я замовила, але ж вони не дуже, не дуже мене порадували деякі. І тепер я при пересадці, викопуючись чи саджанці, я бачу, чому вони мене не порадували. Бо коренева система була <clears throat> дуже-дуже слабенька і морквоподібна. З таких саджанців, ну я, звичайно, їх за ними позаймаюсь, але ж, але ж, висновки зробила. Висновки зробила, друзі. Тому я хочу замовляти там, де ось такі, ось такі саджанці, тому що мені це подобається, і коріння, і отут пагони, я тут ще зможу і начеренкувати навіть. Ну, от як, якось так, дівчатка. Давайте ще я вам зазирнемо в мій плодово-ягідний садочок. Тут і трояндочки в мене, бачите, це мої мускусні гібриди. Так чудово гуляти осіннім садочком. Навкруги все в росі, сяє на сонечку, листя жовте, вже таке <clears throat> ароматне. Люблю осінь за її аромати, дівчата. Як вона пахне, особливо вранці. Чудово. Що ще нужно такому завзятому, завзятому садівнику, як я? Це вранці, після відключення світла, прокинутися, задубнути, як ота собачка, зробити собі кави і побігти в сад, вдягнути калоші. І ви знаєте, хоч і пар йде <laughs> із рта, але ж наче на вулиці й тепліше, ніж в домі. Ну нічого, я своїм хлопцям сказала, а хто зі мною їде на дачу виживати? Тут не буде електрики, я говорю, буду сидіти тут без опалення. Вони сказали, ні-ні-ні, ми краще вдома залишимося. Я кажу, ну і ладно, а я поїду.
Трошки подубну, посижу, по- посажаю троянди, посажаю малинку. Не знаю, настрій в мене завжди, дівчатка, покращується після того, як приїжджаю до садочку. Що б тут не було, що б тут немає світла, що тут нічого немає. Тут немає ні води, ні світла, ні газу, нічого. І що? І нічого. Все ми витримаємо. Так, в мене ще ж моя інша діляночка, друзі. Я вас запрошу сьогодні, там буду проводити, <laughs> проводити вам огляд декоративного садочку, який я там в бур'яні знайшла. Там так, там є гарні рослини. Такі, я, я колись про них мріяла. Подивимось з вами, а може щось ви мені допоможете там ідентифікувати. Ну що, бажаю всім гарного дня, побігла я пити свою ранкову каву.